Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Ось ми вже підходимо до лістингу з NotCoin. В цьому відео постараюся вам розказати і показати детальну інструкцію, як потрібно буде клеймити, як вивести, наприклад, на біржу O K X і потім продати свої ноткоїни. Знову ж таки, зараз це все не працює, просто як в більшості в інших проектах я покажу інструкцію, як потрібно буде клеймити. В цьому відео вам покажу ще два цікавих проекти, де, власне, ми робимо те саме, що і з NotCoin. Дані проекти законектили вже з різноманітними біржами, і також їхній токен вже ось-ось заліститься, точніше не ось-ось, а вже є точна дата, коли токен заліститься на біржу. Час, щоб намайнити ось цих п'ять-десять мільйонів токенів, ще є, тож вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Ну що ж, друзі, почнемо ми з проекту Hamster Kombat, адже даний проект законектився з біржею BingX і їхній токен залістять на біржу KuCoin, BingX, але біржа ByBit ще поки що під знаком питання, так як ведуться переговори. Що на даний момент цікаво, адже в даному проекті вже більше ніж три мільйони користувачів, і кожного дня в даний проект заходить більше ніж півтора мільйони людей. Тобто загалом п'ятдесят відсотків є активні користувачі, які кожного дня тапають по екрану, виконують завдання та, власне, кожного дня зі свого телефону пробують заробити гроші на криптовалюті за допомогою їхнього проекту. Лістинг даного проекту на біржах планується двадцять другого — двадцять третього квітня, тож залишається буквально три-чотири дня для того, щоб зайти і повиконувати завдання, трохи потапати та заробити даний токен. Потім нам дадуть можливість отримати дроп, і дані токени ми зможемо вивести на біржу BingX і продати. Там верифікація не потрібна, тож якщо ви школяр, вам немає вісімнадцяти років чи студент, немає різниці, коротше. Якщо ви не можете пройти верифікацію, біржа BingX, посилання на неї залишаю в описі, але не спішіть реєструватись. Якщо ви зареєструєтесь за реф посиланням через дану гру Hamster Kombat, вам додатково дадуть п'ятдесят тисяч даних токенів. Тож, власне, давайте перейдемо до даної гри. Посилання на неї залишаю в описі під відео, вас одразу перекидаю в Telegram, натискаємо Play і бачите, мене одразу перекидає на їхню тапалку, і мені біржа BingX буквально за пару хвилин намайнила вісімсот дев'яносто чотири токени даного проекту. Натискаю дякую, токени поступили на мій баланс. Як тут одразу отримати п'ятдесят тисяч токенів даного проекту? Натискаємо R і бачимо, що є спеціальне завдання плюс п'ятдесят тисяч даних токенів. Просто потрібно зареєструватись за реферальним посиланням, натискаєте на нього, далі натискаємо Sign Up і бачимо, що одразу внизу пише, що за це нам дають власне п'ятдесят тисяч токенів даного проекту. Після того, як ми зареєструвалися за реф посиланням, даний проект все щитує, проходить буквально два дня. Те, що ви зареєструвалися за моїм реферальним посиланням, натискаємо чек, і цих п'ятдесят тисяч токенів поступить на ваш баланс. Ось так п'ятдесят тисяч токенів можна забрати Буквально за пару секунд. Далі тут є Daily Reward, тобто кожного дня ми можемо отримувати токен. За те, що ви в день просто зайдете на даний проект, почнете тапати, не тапати, немає різниці, просто вам дадуть п'ятсот монет, другий день тисячу і так далі. Якщо ви будете на протязі десяти днів заходити, ви заробите шість мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч токенів просто за те, що ви будете заходити в даний проект. Навіть не будемо враховувати те, що ви просто будете заходити, ось так як я, наприклад, тапати по екрані і збирати токени даного проекту. Звісно, тут є вкладка Boost, перейшовши до неї, ми можемо апдейтити деякі функції, тобто один клік буде не сім, так як у мене, наприклад, я натисну, натискаю Go і бачимо, що у мене було сім на початку, тепер я тапаю і вже вісім за один натиск токенів я отримую. Також тут є енергетичний ліміт, тобто натискаємо на нього, якщо ми хочемо покращити, це буде коштувати дві тисячі токенів до наступного рівня. Також, повернувшись до вкладки Earn, бачимо, що є таке внизу завдання. Запросивши трьох друзів, ми додатково отримуємо ще плюс десять тисяч токенів. Як це зробити? Беремо своє реф-посилання, насилаємо другові, знайомові, чи просто берете телефони ваших батьків, реєструєтесь по своєму реф-посиланню, навіть не потрібно там клікати, плюс додатково десять тисяч на ваш баланс. Різноманітні завдання з соціальними мережами, телеграм-канал, телеграм-група, твіттер, вступили і отримали ще плюс дві тисячі п'ятсот токенів до вашого балансу. Давайте перейдемо до вкладки Miner, і тут є якби Facebook, Twitter, Medium і так далі. Ви можете все це апдейтити. Наприклад, я хочу перейти на наступний рівень у Фейсбуці. Натискаю Go, гроші у мене знялись, і у мене вже не перший рівень, а другий. Знову ж таки, як я хочу перейти на третій рівень, також натискаю Go, гроші знімаються, але вже бачимо, що тут до мене було сто тисяч, ці токени додаються, і автоматично, коли я знаходжусь офлайн і не майню токени даного проекту, мені це все робиться на автоматі. Ну, не знаю, як це назвати. Коротше, автоматично майниться токен даного проекту. Ви можете все це апдейтити до максимального рівня. Хочете, не апдейтити. Давайте повернемось назад, перейдемо до вкладки Friend. Тут ви можете взяти своє реферальне посилання і, запросивши друга, в якого немає Telegram Premium, ви отримуєте дві тисячі монет на ваш баланс. Якщо у вашого друга є Telegram Premium, ви і ваш друг отримуєте по двадцять п'ять тисяч токенів даного проекту. Друзі, мені здається, я все розказав, тут нічого складного немає, майнимо. І саме круто те, що вже є партнерство з біржею, а також є інформація про лістинг на біржі KuCoin, BingX і також ByBit зараз на даний момент на стадії переговорів. Чи сто відсотків відбудеться лістинг там двадцять третього, двадцять четвертого? Ні. Звісно, можуть перенести, так як обіцяли NotCoin двадцятого числа лістинг на біржі O K X, але на даний момент є інформація, що лістинг перенесли. Знову ж таки нагадую, посилання на даний проект буде внизу під відео, реєструйтесь, вступайте, клікайте, пробуйте на цьому заробити. Як тільки в мене з'явиться інформація, як обміняти чи вивести дані токени, які ми тут наклікали, я все це буду публікувати в своєму телеграм-каналі.
Рекомендую вам підписатись, адже більшість буде зливати в перші хвилини. Надіюсь, нам також дадуть можливість ударити по стакану і заробити та, власне, зафіксувати прибуток в ю ес ді ти. Друзі, ця інформація для тих, хто любить активно створювати декілька аккаунтів, тобто робити ферми. Для цього, як правило, потрібно використовувати проксі сервер, адже в дев'яноста дев'яти відсотках вас просто заблокують. Тому хочу вам порекомендувати досить надійний сервіс ProxyLine. А саме головне те, що тут максимально швидко все працює, не підвисає і так далі. Стабільно працює сервер, дуже багато країн в наявності, ви можете підключитися як в Америці, так і в Нідерландах і тому подібне. Якщо ви вже користуєтесь іншими сервісами, перейшовши на сайт ProxyLine, ви глянете, що тут досить таки приємні ціни для користування сервісом. Присутня цілодобова підтримка, тож як з'являться питання, звертайтесь, вам допоможуть. Ну і найприємніше, тут є гарантія та сто відсотків повернення коштів протягом сорока восьми годин. Посилання на сервіс, яким користуюсь власне я сам, залишаю в описі під відео. Плюс для своїх підписників я вибив промокод на п'ять відсотків знижки користування сервісом. Посилання на ProxyLine залишаю в описі під відео. Наступний проект Catizen, тут вже не тапалка, нам тут просто потрібно збирати ось цих котів, їх апдейтити. Бачимо, що в мене є коти там вісімнадцятого, сімнадцятого, дев'ятнадцятого рівня. Знову ж таки, я, напевно, чуть-чуть пізно зайшов в даний проект, адже люди вже набагато більше заробляють з даного проекту, ніж, е, власне, я. Хочу вам розказати про даний проект, так як він був засвітився на презентації Тон, і це вже дає якусь нам інформацію, що в принципі можна спробувати ось це поклікати, помайнити, позбирати ось ці токени, а там, дай Бог, дадуть можливість нам, е, конвертувати все це в долари. Далі ви переходите і просто купляєте даних котів. Якщо ви натискаєте купити, так як у мене, бачите, появляється ось цей, я не знаю, коробка ця чи як назвати. Ось, давайте раз, два, три, купимо по максимуму, і вони у мене самі, е, спарюються. Блін, спарюються. Вони у мене самі покращуються, тому що в мене є ось ця вкладка авто. Її потрібно купляти. Я купив, тому що я дуже зараз мало часу приділяю тому, щоб, наприклад, заходити та грати дану гру. Я її купив, тому що інколи, коли в мене комп'ютер відкритий, я заходжу в Telegram, і він сам це все переварює, це все покращує. Тобто в мене просто відкритий Telegram і все це е, працює. Перейшовши в саме крайнє, там, наприклад, під меню, є вкладка Invite, тобто запросити друга. Якщо ми запрошуємо друга, в якого немає Telegram Premium, ми отримуємо ось ці три рибки, скажімо так. Якщо в нашого друга є Telegram Premium, ми отримуємо сорок три токена з цією рибкою. Наступне підменю, вкладка Feed, тобто їжа. Ми годуємо даних котів і вони приносять нам набагато більше ось цих монет в секунду. Перейдемо до бусту, натискаємо на ось цю ракету. Ми можемо безкоштовно там на десять хвилин отримувати даний буст і кожних дві години активовувати даний буст. Або, наприклад, ми можемо отримати на тридцять хвилин, але там потрібно заплатити мінімальну комісію в тон. І також двісті сорок хвилин буде працювати ось цей прискорювач, але він коштує ось цих п'ятдесят рибок. Тут також вже є команда, якщо по бажанню можете вступити в мою команду, можливо, щось також з цього дадуть. Це не обов'язково, хочете вступайте, хочете ні. Мої підписники вже роблять ферми, адже беруть свої телефони батьків, братів, сестер на ніч, тобто коли йдуть спати, залишають даний проект включеним, він просто там дванадцять чи скільки вони годин сплять, майнять даний токен. Все це робиться, звісно ж, на автоматі, коли є у вас, коли є у вас куплена дана функція. А тепер, друзі, давайте у двох словах постараюсь вам розказати, як буде відбуватися клейм токена NotCoin. Насамперед, звісно, потрібен буде ваш аккаунт, де ви, власне, тапали і майнили дані токени. Зараз на даний момент кнопка Claim пропала, і ви бачите десь тут на екрані, що пише. До цього там була кнопка Claim, але вона появиться, як обіцяють розробники. Коли вона появиться і буде активна, ви натискаєте Claim, і після того потрібно буде сплатити комісію у тон. Для цього наперед рекомендую закинути там два-три долара в токені тон, для того, щоб в подальшому не було ніяких проблем. Але одразу кажу наперед, як тільки з'явиться і буде активна дана кнопка Claim, дуже багато людей одразу піде клеймити, і там сто відсотків будуть баги, і ті люди, які будуть вже готові, напевно, що самі перші заклеймять і потім виведуть е, токен на біржу, наприклад, O K X. Дивіться, дехто питає, який вибрати гаманець. У вас може бути гаманець, який є в телеграм-каналі, або як я користуюсь Tonkeeper. Ви можете його скачати на iPhone та Android, проблем ніяких немає. Після того, коли ви натискаєте кнопку Claim, вам автоматично дасть вибрати або, наприклад, гаманець в Телеграмі, або гаманець Tonkeeper. Після того ви сплачуєте комісію, токени, які ви заклеймили, вже з'являться на вашому гаманці Tonkeeper. Після того нам потрібно перевести дані токени вже, наприклад, на біржу O K X. Для цього ми переходимо на біржу O K X, вибираємо даний токен NotCoin, копіюємо адрес, також вибираємо мережу, в якій ми будемо переводити. В дев'яносто дев'яти відсотках це буде мережа Ton. Після того, як ми скопіювали адрес, переходимо в гаманець Tonkeeper, вибираємо, що ми хочемо наші ноткоїни надіслати, вставляємо адрес, все, токени приходять на нашу біржу O K X, і, власне, там ми при лістингу вже продаємо, наприклад, або по маркету, або ставимо лімітки і тому подібне. Тобто ми вже продаємо наші ноткоїни за реальні гроші, за ю ес ді ти. Чи буде одночасно лістинг на біржі ByBit, O K X, Binance і тому подібне, ще немає такої інформації. Але як тільки, так зразу я все дам знати в своєму телеграм-каналі, тому знову ж таки, з посиланням внизу під відео на мій телеграм-канал вступайте, там найшвидше виходять новини. Тому що мені зайти в телеграм і написати там два речення про той чи інший проект набагато легше, ніж брати камеру, налаштовувати світло і писати відео е, про той чи інший проект. Звісно, ви розумієте, що це набагато складніше. Тож вступайте в телеграм-канал, там завжди дуже-дуже багато різноманітних проектів, які вже дають профіт. Не тільки ось ці тапалки, а також є лаунчпади, лаунчпули, е, аеродропи, ретродропи і тому подібне. Все це в телеграм-каналі Sharkus є, і ви можете заробляти як без вкладень, так і з вкладеннями. Якщо я намолов дурниці, знову ж таки розробники все це перекрутять і якось ускладнять е, клейм даного проекту NotCoin, я постараюсь розписати детальну інструкцію, щоб не було ніяких у вас проблем. Ось таке відео сьогодні вийшло. Надіюсь, були цікаві проекти. Можливо, дехто з вас вже до мене, до того часу, як я записую це відео, вже має дані токени. Можливо, ви просто не знали, коли власне відбудеться лістинг і чи щось з цього вийде, тому що ви знаєте, що зараз в телеграм-каналі тисячі тапалок і тільки там десять-двадцять відсотків дійде до кінця і залістить там свій токен на ту чи іншу біржу. Вам дякую, що ви додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток. До наступного відео.